Ну тут хто перший зайняв, той і да?
Ми як не початі чати, нам нема чого втрачати. Став на відкид вікно, мій тролейбус прямує в твоє депо. Не втрачай цю мить, поки місто спить. Чекай мене on the future street. Не втрачай цю мить, поки місто спить. Чекай мене, чекай мене on the future street.
Привіт. А чому у вас руль кривий? Ова. Помахайте в камеру, дядьки. Махайте в камеру, дядьки. Єсть, нормально. Що ви представляєте сьогодні? Доброго дня.
Так.
Представляю Іру.
Хороше представництво.
Безплатна реклама.
Разом з ними представляємо інтереси алкорейдерської спільноти від Каталіті, а також більшої частини Вінниці.
Да. Всім треба мати руль бараном. Всім. І ніяких амортизаторів.
І алкобайкпакінг.
Не втрачай цю мить, поки місто спить. Чекай мене on the future street. Не втрачай цю мить, поки місто спить. Чекай мене, чекай мене on the future.
Всім привіт! З ким не знайомі, мене звати Нестор. Працюю в туристичному магазині, завідую велосипедним залом, трошки там шарю і по велосипедам, по снарягі. Корисна частина цього не тільки в тому, що ми будемо ділитися досвідом. А ось там, бачите, баночка стоїть на камінчику. Ми туди збираємо грошики. Грошики ми збираємо на 120-ту нашу Вінницьку ТРО, Сані Царєвському, хто знає, і окремо ще на 241-шу ТРО, яка зараз на Сумщині. Наче нічого не забув. Будемо вчитися робити собі кипяток на кухні.
Дощ знову пішов, змиє наші сліди і сон. На дворі вже тепло, розкажи про те, що там було. Вечірній шум життя. Мої думки всі про тебе знаєш ти. Давай підем на автоперегони. Чомусь боюсь, що не здує вітер знову. Не дивлячись на вітри, я мрію бути там, де ти, олівку, серце моє, не залишай мене, не залишай, не дивлячись на темні дні, я буду там, де будеш ти, силю біль, який не зміг подолати. Зі мною ти, зі мною ти, зі мною ти, зі мною ти, зі мною ти. Подивлюсь у вікно, машини їздять все навколо. Між людьми там бувають конфлікти, а мені все одно, скажи, це любов, Розкажи мені про себе, хто ти є, звідки в пам'яті у тебе все дурне, стільки болю і страждань, чому все так не помічав? Може, темно, але разом ми, не дивлячись на темні дні, я буду там, де будеш ти, зцілю біль, який не зміг подолати. Зі мною ти, зі мною ти.
Що ви, создатель Нестора Олеговича, скажете по всьому цьому поводу?
Все дуже круто.
Смачно.
Да, і думки наші зійшлися стосовно, як вогонь проносити людям в серці.
Угу. Супер.
Але я вірю в свої музичні здібності.
Та все вийде, ми з тобою ще рибчину накалабанимо з цією двіжухою. По олдскулу. Дякую, що прийшли, і дякую, що зробили нам комфорт тут. Як тобі оце все, що відбувається?
Супер вайбово.
Круто. Дякую. Я думаю, що ось тут, в принципі, ну, Руслан, ти і так все знаєш.
Ні, я по-своєму зав'язую, ти показуй.
От ти покажеш. По факту, я трошки заземлюся. Диви. Це рахунок чи що, типу? Чи типу там щось.
Янина, да.
Скоріше всього.
Я просто туди всі статті.
Бюро знахідок.
Да, бюро знахідок цього. Маленьких річечок. Кожен в'яже гамак насправді по-своєму, і тут немає чогось єдино правильного. Є типу варіанти, які просто будуть зручними і швидкими. Іу, прикольно.
Вами його витягував.
Зуби дорогі. І оба. Ти забув мікрофон кинути. Ладно. Хто хоче, <laughs> нехай. Нормальний мікс, слушай, такий тактильний. На пам'ять забереш, братан. Це тобі.
Добігати кінця. Я вам не покажу, як залізати в гамак вертикально, бо я боюсь, що я впаду, якось потім десь якийсь відосик.
Давай я покажу.
Не вертикально, горизонтально. Ну, коротше, коли ти в гамак знизу залізаєш.
Я можу показати, Нестор.
Ладно. Я його не заставляв. Слідчий, це не я. <laughs>
Коротше, я не знаю, кому воно надо, але
Прикольним ребятам, як ми. Давай.
да, можна зробити, в принципі, плацкарт з гамаків. Якщо у вас є одне місце, де ви можете повісити два гамака.
Кстати.
Коли гамак висить десь тут, відповідно, п'ятою точкою в нього не запригнеш. Тому можна вийти таким способом. Спосіб для відчайдухів, можливо, а може і ні.
Сейчас буде кіно, ребята. У-у-у.
Берете так от,
Да.
залазите в нього.
Да-да, давай, давай, еть.
Оп.
Оба! Зашибись.
О, тому плацкарт з гамаків класна штука. Пиво вверх передали, вам ковбасу, ну і вся така штука.
Не, ну ефектно ж.
Ефектно. Вилазити можна так же, в принципі.
Не надо. А шо би шо, скажи мені. Та я ключі щас випаде, додому не попадеш.
Щоб з другого поверху не пригати.
Согласен.
Ти сльозу якусь чи що? Ну ладно.
Домалюю.
<laughs> Що ти розказуєш?
Та щось віщаю в рота.
Надо, щоб ти щось сказав, і я такий.
Сейчас скажу. Сейчас, подожди. Там мене було заготовлено. Сейчас буде соціальна реклама. Вішайте гамаки, а не себе. Сьогодні є чимало азартників щодо цього суб'єктивного трактування теорії етногенезу. Чимало таких і в нас в Україні, які виводять українців як націю безпосередньо, які от, блін, від Адама і Єви. Вообще, Богом дані і це все. Вони викликають не лише посмішку у представників інших народів, але й співчуття щодо їх оцієї хворобливої амбітності. Таких оцих збагачувальників, першовідкривачів, велик вони придумують, гамак придумують, оце у них несеться. Наша нація, чи правильніше буде сказати, більшість її представників, це землероби, трудолюбиві люди. Отут цього не відняти, воно дійсно так і є. Маю думку, що це відносно глибоко закладено десь в цьому генетичному коді, за який частина з нас любить думати, балакати і рефлексувати заглиблено. Наскільки глибоко копне наш оцей внутрішній землероб, це справа кожного. Хтось взагалі за оту метафоричну лопату братись не хоче, і це нормально, і він по-своєму правий. Свідомо чи підсвідомо, більшість з нас в певний етап нашого життя нас тягне до землі. Гамак під нашою вагою теж тягнеться до землі, тож пішли, панове, вчитись, заземлятись і будувати нові нейронні зв'язки. Дякую! Це вам.